Вітаю! Готую лимонно-шоколадні мафіни з хрусткою посипкою. Пухкі, ніжні, з легкою кислинкою лимона та какао, а зверху хрустка цукрова крихта. Починаю зі штрейзеля. Це цукрова крихта, якою посипаємо мафіни зверху. В миску додаю 30 г борошна, 20 г цукру і 15 г холодного вершкового масла. Перетираю все виделкою до утворення дрібної крихти та відправляю в холодильник охолодитись, щоб потім не розтанула при випіканні одразу. Тепер тісто. До 2 яєць додаю 80 г цукру і трохи перемішую вінчиком. Розтоплюю 90 г вершкового масла та вливаю до яєчної маси. З лимона знімаю цедру і розтираю її з 1 столовою ложкою цукру. Це посилює аромат. Додаю до тіста разом із соком половинки лимона. Далі наливаю 160 мл молока і все добре перемішую. Окремо змішую 240 г борошна та 7 г розпушувача і додаю до рідких інгредієнтів. Замішую тісто вінчиком до однорідності. Умовно ділю тісто на дві частини. В одну з них додаю 1 столову ложку какао. Це буде шоколадна частина. Формочки для мафінів застеляю паперовими капсулами. Ложкою викладаю спочатку шоколадне тісто, потім зверху біле. І шпажкою хаотично роблю візерунок, ніби закручую всередині.
Дістаю цукрову крихту з холодильника, ще раз перетираю та посипаю зверху на кожен мафін по чайній ложці приблизно. В мене вийшло 20 мафінів. Після того, як посипали цукрову крихту, відразу відправляємо випікатися в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 15 хвилин. І все. Мафіни готові. Це ідеальне поєднання ніжного тіста з легкою лимонною кислинкою, а зверху хрустка цукрова крихта, яка робить ці кекси ще смачнішими.